Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.
Всім привіт! Програма «Дорогі депутати Волинь» підготувала чергову порцію новин з парламентського фронту.
Сьогодні довідаєтесь про таке.
У нас був кандидат у депутати, тоді він був ще кандидатом, він теж говорив, що він нам посприяє, поки був кандидатом. Він не став депутатом, він вийшов все, він десь канув в лету.
Ми не йдемо не в Європу, а в вибачте на слові.
Як депутат Степан Івахів бореться зі злісними боржниками, що не платять його виборцям за зібране молоко. Будувати дитячі майданчики чи правову державу, що, на думку виборців, повинен робити народний депутат. Будні громадських приймалень волинських мажоритарників. Гайда з нами у рейд.
На початку травня депутат-мажоритарник Ігор Гузь здійснив незвичну поїздку на округ. Окрім виборців, він поспілкувався з австралійськими страусами. Про це він написав на своїй сторінці у мережі Facebook.
Жаль, так і не дізнаємося, напевне, чи переконав Гузь екзотичних птахів підтримати його на наступних парламентських виборах. Коротко про звершення народних обранців від Волині за останні два тижні довідаєтесь з дайджесту. Ігор Гузь продовжує активну роботу з виборцями дев'ятнадцятого виборчого округу. десятого травня на своїй сторінці у мережі Facebook депутат зазначив, станом на сьогодні провів прийом виборців приблизно в половині всіх сільських рад. Того ж дня нардеп відвідав страусину ферму у селі Рівне Любомльського району. Незважаючи на певну оригінальність такої бізнесової діяльності, безумовно, підприємцю великий плюс, так як і сільському голові, котрий створив всі необхідні умови. Ну і я також свого боку задекларував повну підтримку та готовність допомагати, зазначив депутат. шостого травня нардепи з Народного фронту та активісти самооборони Майдану пікетували господарський суд Рівненської області, де розглядалось питання повернення частини українського нафтопроводу у власність російській компанії «Транснафтопродукт». До акції долучився і народний депутат Ігор Лапін. Під час конфлікту з охороною суду, яка не хотіла впускати мітингувальників на засідання, волинський нардеп отримав легкі тілесні ушкодження. Про це, зокрема, написав на своїй сторінці у Фейсбук один із активістів самооборони. В останній новині з персонального сайту Сергія Мартиняка йдеться про те, що майже два з половиною мільйони гривень за три роки спрямував благодійний фонд «Європейський вектор» на реалізацію проєктів, які ініціювали волиняни задля благоустрою та розвитку своїх населених пунктів. Відтак за ці гроші жителям Горохівського, Локачинського, Луцького, Рожищенського та Турійського районів вдалося втілити у життя майже дві сотні задумів, завдяки яким їх села та селища стали більш комфортнішими, а отже європейськими. Сподіваємося, що всі ці добрі справи фінансуються з фонду нардепа виключно задля покращення життя громади, а не через бажання збільшити прихильність мешканців двадцятого округу на наступних виборах.
Сергій Мартиняк, Степан Івахів та Ігор Єремеєв відповідно до поданих декларацій про доходи за дві тисячі чотирнадцятий рік потрапили у двадцятку найбагатших народних депутатів Верховної Ради сьомого скликання. Про це йдеться в матеріалі «Блиск та злидні Верховної Ради», опублікованому «Українською правдою». Сергій Мартиняк у дві тисячі чотирнадцятому заробив понад дев'яносто шість мільйонів гривень, в той час як у дві тисячі тринадцятому його дохід склав трохи більше двадцяти п'яти мільйонів. Степан Івахів та Ігор Єремеєв також збільшили свої прибутки. Загальний дохід Степана Івахіва у дві тисячі чотирнадцятому становить тридцять два мільйони, а у дві тисячі тринадцятому він ледве перевищував вісімнадцять мільйонів гривень. У дві тисячі чотирнадцятому Ігор Єремеєв заробив двадцять чотири мільйони двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Це більше як удвічі перевищує дохід за позаминулий рік. Дайте, дайте, дайте – це слово, з яким найчастіше приходять до свого депутата виборці, і лише одиниці з пропозиціями змін до законів.
Ми запитали у лучан, для чого їм Верховна Рада і її дієві особи, депутати. Детальніше дивіться у рубриці «Народний бліц». На вашу думку, як ви думаєте, от в Верховній Раді депутати, вони мають першочергово закони гарні приймати чи допомагати людям матеріально?
Я думаю, що і то, і то треба.
Якщо це входить в їхні обов'язки, то частину повинні, тому що те, що народ хоче, то йому може допомогти, закони для народу, а не для себе.
Если это, ну, если это Верховная Рада, она же должна, ну, принимать законы, а не материально помогать людям. Материально люди должны сами себе помогать.
Для чого Верховна Рада? Що, для прийняття законів.
Моя думка – закони приймати.
Якось одне з одним повинно балансувати. І те треба, щоб робили, і те треба, щоб робили.
Ну, наприклад, якщо...
ну і закони, я думаю, вони для того там і є, щоб закони приймати.
Приймати закони і потім матеріально допомагати.
Хороші закони мають приймати, першочергово.
Звичайно, допомогою. Зараз країна в такій ситуації, що тільки допомагати треба, а прийняття законів ні до чого нормального не, ну, не призводить, як ми бачимо. Тому допомога була б дуже непогано. Ну, я не бачу результату, там приймають закони, якісь чи не приймають. Закони тільки на папері, а ну, щоб ними хтось там керувався там в подальшому. Ну, звичайно, було б добре, якби вони приймали закони і це, ну, все в дію нормально, ну, все це почало б діяти. Було б круто, але, на жаль, у нас такого немає, тому хай допомагають.
А якісь, на вашу думку, якісні закони Верховна Рада цього скликання прийняла? Ну, і, зокрема, і волинські нардепи в цьому посприяли. Є такі закони?
Я не знаю, я якось політикою так рідко інтересуюсь, то щось не цікавився.
Загалом, ну, не приймають закони, просто це закони, які зараз вони ще Не має такої, ну, скажімо так, сили. Це має прийти час, щоб вони війшли вже в дію і працювали так, як вони мають працювати. Зараз налагоджується механізм, скажімо так, європейської, ну, не знаю, може, європейської політики в Україні. Меня, конечно, интересует, что моего дела касается, вот, но, ну, это такое даже, не знаю, там Верховная Рада это принимает или Кабмин, или что там, ну, вот касательно бизнеса, там, вот ювелирного, вот я в ю- в ювелирной промышленности, вот, но ничего хорошего пока, по-моему, ну, не происходит, то есть идет какое-то э, направление какое-то на, в- ну, мы как бы должны быть похожи, ну, стремление в Евросоюз, да, какие-то законы принимаются, я так понимаю, вот, но э, очень сложно перевести, то есть э, заставить людей, допустим, платить все налоги, вот все в срок делать, вот как там коммунальные платежи или там налоги из, из бизнеса, и одновременно с этим оставить эти же ставки такого же размера, как они сейчас, когда их никто не хочет платить, потому что их заплати и ни с чем останешься. То есть, э, ну, это же неправильно.
Ну, напевно, що вони недостатньо поки що думають про людей, недостатньо якось хочуть почути людей поки що.
Вони при владі творити закони, а те, що народ їх просить, щоб ті закони здійснювалися, питання здійснення – це дуже значима категорія. Написати це мало. А якщо вони підтримують еволюцію розвитку е, сучасного українця, це добре.
Наше бліц-опитування показало, що все-таки лучани не дуже знають, які закони приймають волинські нардепи і Верховна Рада в цілому. Але щоб знати, які закони приймають народні обранці, слідкуйте за передачею «Дорогі депутати Волинь».
Чим живуть громадські приймальні депутатів-мажоритарників?
Подумали ми про це і вирушили в рейд. Як нас приймали? Побачите зараз.
Волинські депутати-мажоритарники не кличуть нас до себе в гості, тому ми вирішили прийти без запрошення. Гайда з нами. Добрий день.
Добре.
Ми журналісти програми «Дорогі депутати Волинь».
Не треба знімати, нема нікого, я сам тут.
А чому? Ну, а ви хто є?
Я водій. Я не хочу встрявати в цю розмову. Будуть представники, тоді прийдете.
І дійсно на годиннику тринадцята сорок вісім. А отже, можливо, немає представників Ігоря Єремеєва, тому що обідня перерва. Після обіду ми знову навідаємося в цю приймальню. Ви б могли нам ну, просто показати, де ви приймаєте людей, провести нас, щоб ми...
Тут працює людина, яка з листами працює, а це наша, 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 моя робоча кімната, моя і колеги.
Ваше робоче місце.
Але сам депутат приїздить, ну буває таке, що тут якийсь особистий прийом.
Обов'язково, обов'язково. Але у нас порядок такий, і це люди сприйняли правильно, що він приймає більше в окрузі.
Угу.
Він визначає день, от останній прийом був в Ківерцівському районі, він визначає день, ми складаємо, погоджуємо з ним графік, і тоді він приймає у населених пунктах. Людей тут дуже багато, по тридцять сім чоловік приймає і до сімдесяти трьох в Камінь-Каширську було на останньому прийомі. Те, що е, записується, але це не в одному місці він приймає, а приймає по, значить, безпосередньо в населеному пункті. І люди це сприймають дуже, дуже добре. Ігор Миронович намагається побути там, де під час передвиборної кампанії було багато питань невирішених. І він дав нам доручення, дав людям, дав певну, взяв, поставив на контроль питання, які мають вирішуватися. Він в порядку контролю і в порядку того, що він взявся це питання вирішувати, він каже, оце в оці населені пункти я повинен обов'язково побути. А оце те, що за день приходиться, це те, що ви питали, це за день ті, ті заяви, які ще не вирішені, які е, потребують термінового вирішення і участі Ігоря Мироновича.
Угу. Звернення. Як бачимо, громадська приймальня депутата Ігоря Єремеєва у Луцьку працює. Відвідувачів немає, але робота йде. Ми підійшли до громадської приймальні нардепа, обраного на двадцятому виборчому окрузі Сергія Мартиняка. Зараз побачимо, як нас тут прийматимуть. Добрий день, мене звати Оксана. Ми з програми «Дорогі депутати Волинь». А ми просто хочемо побачити, як працює приймальня, як у вас відбувається взагалі прийом тут громадян. Як починається день приймальні, з якої години, скільки він триває, от скільки за день громадян звертається от, власне, в цей офіс.
Робочий день триває з дев'ятої години до шостої, з часу до двох у нас обідня перерва. Бувають різні дні стосовно відвідувачів, буває день, що там двоє-троє чоловік, а буває таке, що двері у нас не закриваються. Звертаюся по різних питаннях, чи то допомога на лікування, чи вирішення якихось матеріальних проблем, особистих проблем громади. Різні питання. Сьогодні зранку особистих заяв, щоб люди приходили, то не було. По пошті надійшло декілька заяв.
Є у вас там якась, не знаю, там книга реєстрації відвідувань?
У нас є електронна база, можу, можу показати.
А це все електронна база, так?
Так. Тут всі звернення сьогоднішні, ну, на жаль, ще не, не, встиг, не, не встигли реєструвати, бо вони збираємо там день-два, тоді вже вони реєструються всі.
Це вже цьогорічні.
І всі заяви за всі роки, що тут до нас надходили,
Це ви займаєтесь, ведете цю базу?
ну, кілька людей мають помічники в Києві, в Луцьку, мають доступ до цієї бази.
Чи кілька людей веде?
Кожен з наших працівників може зайти в цю базу і подивитися, на якому етапі те чи інше звернення.
Скажіть, а сам депутат от приймає тут, власне, в цьому офісі кого-небудь?
Ні, в цьому офісі прийоми не проводяться, коли е, йде е, в, відповідно до розкладу Верховної Ради е, тиждень роботи з виборцями в окрузі, так, то тоді плануються поїздки Сергія Васильовича і помічників.
Як бачимо, на момент нашого візиту в приймальні Сергія Мартиняка також не виявилося жодного відвідувача. Громадську приймальню нардепа від Народного фронту видно здалеку. Тут з виборцями спілкуються Ігор Гузь і його помічники. Добрий день. Є хтось? Добрий день. Ми прийшли в громадську приймальню депутата Ігоря.
Е, Зараз нікого немає, на жаль, і помічників немає нікого.
А чому?
Е, Тому що е, помічники ще з Києва приїжджають зараз, а депутат на сесії.
Ага.
Е, Взагалі є чотири приймальні, так? Це, тобто, по його округу.
Угу.
Це Любомль, Нововолинськ, Володимир та Іваничі.
Угу.
Це там, там його приймальня. Ну, але коли люди приходять сюди, ну, відповідно, ми також приймаємо їхні звернення. Є такі люди, їм потрібно просто, щоб їх хтось послухав, і все. Можна просидіти, я вам скажу, хвилин сорок, послухати людину, поспівчувати їй. І вона каже, ви знаєте, навіть якщо ви мені не допоможете, але мені так, каже, легше стало на душі, як ви зі мною поговорили.
І тут жодного відвідувача, чи то нема проблем, чи бажання спілкуватися з народним депутатом. Нам сказали, що ось в цьому приміщенні знаходиться громадська приймальня народного депутата, вибраного на двадцять другому виборчому окрузі Ігоря Лапіна. За цими пістрявими вивісками важко розгледіти якусь вивіску чи афішу, але вона тут є. Чи звертаються сюди лучани до свого депутата, там до його помічників? Чи вони сюди приходять, тому що, ну, чесно кажучи, не так і легко <laughs> знайти, де вона знаходиться.
Звертаються, причому знаходять і по телефону знаходять такі, що не можуть. Є такі люди, які дзвонить бабуся, каже, я сліпа, глуха, але от знаходять. <laughs> Тут питання в місці, ми хотіли швидко відкрити приймальню, і інших варіантів оптимальних в нас не було, щоб відповідало і по ціні, і більш-менш по якості. Тому ну, це вибір якоюсь мірою спонтанний, і я, чесно кажучи, дуже сподіваюся, що місце цього офісу, місце приймальні зміниться на більш зручне для відвідувачів. Приймають тут помічники, і найчастіше колега моя Наталя, вона працює якраз з прийомом. Вона відповідає на звернення, і тут вона працює в той графік, який там на дверях. Якщо людина просить зустрітися з депутатом, ми їй таку зустріч влаштовуємо.
Але частіше всього це питання, ну, хочуть, от хочуть юриста, знають, що юрист, чули, що адвокат, хочуть безкоштовну адвокатську консультацію. Ну, ми стараємося все ж таки в таких ситуаціях, ну, не може він бути безкоштовним адвокатом. Ну, таких зустрічей то десь, ну, до десятка, я думаю, що вже було. Так. Ну, а загалом один-два відвідувачі в день приходять. Ну, на жаль, сімдесят-вісімдесят відсотків звернень це або просять гроші, або шукають безкоштовного адвоката.
Наше полювання громадськими приймальнями народних депутатів в обласному центрі було невдалим. Ні відвідувачів, ні самих нардепів ми не застали, а в деяких приймальнях навіть не застали помічників. Можливо, справа у тому, що основні приймальні у них знаходяться на їхніх виборчих округах. Обранець догоджає одним виборцям за рахунок інших, скаржаться жителі села Млинове, що на Ратнівщині. Півроку їм не повертають гроші за здане молоко. А представник їхніх інтересів у парламенті, депутат-мажоритарник Степан Івахів, до недавнього часу був співвласником цього недобросовісного підприємства.
Тому-то у них своя думка про вставлені вікна, двері та куплені для клубу стільці. Про розрахунки крупного підприємства з людьми села дивіться у рубриці «Проблема округу».
Село Млинове Ратнівського району входить до двадцять першого виборчого округу. Обрали до Верховної Ради депутата Степана Івахіва, а тепер скаржаться йому за те, що не розраховується з ними за здане молоко.
Молоко здати проблема. От. Ні, молоко здавати можна, але грошей дуже дешево, або три місяці задержка, або чотири місяці.
Заготівельний ковельське молоко на Ковель здавали. Жовтня місяця два п'ятдесят за молоко плата, з жовтня місяця ніякої виплати немає. Це вже жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. В лютому ми тут мітингували про приходу молоковоза, щоб взагалі Ковель закрили. Ковель закрили, почало Дубно приймати. Дубно почало приймати Ковель і не приймає, і грошей не платить. От ми так живемо за два п'ятдесят. Солярка скільки коштує, зараз скосити, що заплатити. Івахів займається благодійністю, тут його теж багато акцій є. Він займається благодійністю, платити можна і на виборах по п'ятдесят гривень, Бондар нам предлагав п'ятдесят гривень, голосуйте, ми вам допоможемо, ми вам посодействуємо, щоб виплатили вам ваші гроші. Отак смішно звучить, смішно. Але це реальне життя, нам не смішно, що ті гроші були в жовтні, що вони зараз вже в даний час травень місяць.
Коротше, без коментарів. Ми не йдемо не в Європу, а в вибачте на слові.
Зранку встаю, мені треба ці корови подоїти, їх вигнати на пасовище і, вибачте, привести себе в порядок і побігти на роботу. В обід мені треба знову збігати. І вечором так само. Тому що в мене, в мене сім'я, у мене діти. І це, і, а стара жінка, яка теж, яка іде з тими дрожащими руками, доїть корову, а якийсь, вибачте, олігарх на цьому наживається. У нас був кандидат у депутати, тоді він був ще кандидатом, він теж говорив, що він нам посприяє, поки був кандидатом. Він не став депутатом, він вийшов все, він десь канув в лету, пропав.
Добрий день.
Добрий день.
Покажете нам, як корову доїте?
Так, покажу.
Скажіть, а скільки ваша от корова дає в день молока?
Зараз літрів чотири-п'ять. А що три рази доїти, то десь літрів, ну, десять-дванадцять.
А так здавали, ну, на Ковельмолоко?
Да, здавала, щоб літра, бутилка води коштує скільки там, десять гривень, а молоко два сімдесят, то це нереально. Це зовсім геть копійка.
Ну, а от в господарстві скільки часу йде на те, щоб те молоко виробляти? Тобто скільки часу тратите на догляд за твариною, на те, щоб її накормити?
Ну, літо наступає, треба косити траву, сіно заготовляти. А якщо молоко по два сімдесят, то дві-три корови тримати, то, то нічого воно. Багато часу, ціле літо треба. Якщо у кого три-чотири корови, то зовсім треба ціле літо заготовляти сіно, щоб її прокормити.
Би вже не приймали, ми б їх позбували. Бо ми знали, що ми на дядю не робимо. А там нашими грішми починають благодійністю займатися. Нас забрали і благодійністю привезли вікна, там, холодильник чи ще щось. Ось така вся наша благодійність, таке наше все життя.
Я сам його, цю організацію, цей маслозавод запрошував для роботи з нашим населенням. І раніше не було ніяких проблем. Буквально з півріччя дві тисячі чотирнадцятого року постійно стала заборгованість. Запрошували і прокуратуру, і адміністрація була, листи писали, телефонували. Ну, якби зрушень ніяких поки що.
Ну, але що вам, власне, відповідає? Чому не розраховується?
Е, ну, всі твердять, що така складна ситуація у, на, на даному підприємстві. Всі питають, чому з, з дядьком не заключили угоди. А з дядьком ніхто ж не хоче заключати угоди, бо ж, заключивши угоду, е, дядько е, матиме право передати в суд.
Хочу звернутися до Степана Івахіва. Плюють на селянина і прокуратура, і міліція, і так далі, і тому подібне. Ніхто не хоче звертати увагу. Вони, напевно, чекають, що поки селянини не перекриють таможню і так далі. Хоча ми розуміємо ситуацію, яка склалася в країні. Ми розуміємо, що сьогодні складно всім, але якщо складно, якщо ти декларуєш, що ти такий вже благодійник, де може і правда, я не знаю. Бо всі кажуть, що ви там, але і селян, за що селян ти благодійник, шановний Степан Івахів? А Пообіцяли перед виборами, коли ви приїжджали кандидатом, що не буде ніяких питань, і з жовтня місяця забули за селян. Це ж стидно, напевно, вам, як депутату Верховної Ради.
Пройшли вибори і все.
І все, забули за селян.
Був його помічник. Е, ну, якби е, нам відповідь така, що е, Степан Петрович має дуже малу частку, там п'ять відсотків тільки.
У нього немає жодної частки в Ковельмолоко, бо Ковельмолоко повністю належить ен пе о «Галичина». А у Івахіва є невелика частка цієї саме Галичини. Але ця частка не дозволяє йому впливати на управління, на менеджмент е- всієї Галичини і, зокрема, Ковельмолоко. Ну, бо так записано в угоді про е- купівлю акцій.
А де тут взагалі відбувається цей збір молока, якийсь там пункт приймальний, хто
Ну, є,
Є приймальний пункт.
там
будь ласка.
прийомом?
Вони привезли свій приймальний пункт, ми виділили земельну ділянку, все. Тут є холодильник, всі умови, лабораторія. Тут прекрасні умови для прийому. Підвозчики сюди приїжджають, насосом викачували, є холодильник, молоко ніколи у нас не, не портилось.
Велике молоко, напевно, до тони молока в день заготовляли.
Більше.
Більше навіть.
То на двісті було.
Ну. І жителям вони боргують в сумі двадцять шість тисяч триста шістдесят вісім гривень, навіть тридцять сім копійок вказали. Розумієте? Тобто вони борги наші признають. Але це звернення пана губернатора до прокуратури, а прокуратура сьогодні мені відповідає, що вони такими питаннями не займаються. Захист селян, я так зрозумів, це не їхня функція вже в кавичках. Вони переклали на міліцію, а міліція зовсім ніякі відповіді не дає, зовсім ніяких дій не проводить. І отак по колу і ганяють селянина. А продукцію отримують, справно отримують. А розраховуватися забувають.
Ну, а у вас в магазинах продається продукція Ковельмолоко?
Щиро кажучи, я продукції сільської не купляю, <laughs> бо сам є, напевно.
Є, є. Є.
Скажіть, а у вас є продукція Ковельмолоко? А можна запитати, ну, які ціни її?
Ціни тут на Так, молоко одинадцять нуль п'ять.
Це за скільки?
Сметана.
За пів літри одинадцять нуль п'ять?
За літру.
За літру одинадцять нуль п'ять. Сметана?
п'ятнадцять, тридцять, двадцять процентів.
О, добрий день! Ви продаєте молоко? А яка ціна?
десять гривень пляшка. десять гривень вже безцінне те молоко. За безцінь.
За весь.
Звісно, за безцінь. Скільки то труда, скільки то всього треба, і того не можна продати.
Людей дуже багатьох відпало бажання взагалі продавати молоко, стараються десь на базар завести, чи в Ратну, чи в Ковель. І воно на сьогоднішній час навіть не тільки розрахунки за молоко, а й та ціна, яка є на Молоко не сприяє тому, щоб у людей виникало більше, заохочувало більше здавати молока на на переробні підприємства. На жаль, я згідний з тим, що тут наш най-, найбільш незахищені це є селяни, які не можуть не відстоювати по договірних зобов'язаннях, немає письмових, немає об'єднання молочних кооперативів. Тут, будемо казати, роботи не початий край, що дійсно відбиває, відбиває в людей бажання і віру в те, що можна відстояти свої інтереси.
Депутат на вашому окрузі Степан Івахів. От як, як вам вдається з ним контактувати, чи е, якось він там сприяє вирішенню всіх цих питань?
Є. Бажано було б, що там, де люди називають, я не можу назвати пряме відношення одного з молокопереробних підприємств, що належить йому, то якщо як, хоча б в ролі як народний депутат, він має тому сприяти і спонукати для, до, до, до того, щоб у людей було бажання е, і віра в те, що їх буде хтось захищати. Я тут рахую, трошки є недопрацювання, ну, не тільки влади, а й в цілому і Степана Петровича Івахіва.
Дивна випадковість, поки ми їхали у село Млинове Ратнівського району знімати сюжет про проблеми округу, частину заборгованих коштів за здане молоко селянам виплатили.
З наступного випуску «Дорогих депутатів Волинь» ви дізнаєтесь, яка ж позиція Степана Івахіва стосовно боргів Ковельмолоко перед його виборцями. А також довідаємось, що ще турбує виборців двадцять першого і двадцять третього округів.
А ми традиційно зичимо вам козацького здоров'я, міцних нервів і доброго гумору. До зустрічей!
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.